Я не розумію, що у собачників в голові, коли люди відволікають собаку смаколиками від якоїсь проблеми. Є агресія, людина до мене сидіти поруч і смаколиком відволікає. Або ще гірше, коли людина, наприклад, одягає собаці строгач, і кожен раз, коли собака натягує повідок, в строгач впивається і собака не тягне, типу. Але ж, друзі, ви ж знаєте, що у цих двох випадках всі ці способи не працюють, хоч жорстокий, хоч на смаколиках. Чому? Тому що коли ви кажете до мене сидіти поруч, собака виповнює, але в голові в неї так нічого не міняється, і вона іншу собаку так само продовжує агресувати, нападати, а ви знову кажете сидіти, лежати, і цей круговорот, він постійно повторюється, і воно чомусь не змінюється. І зі строгачом така сама система. Перший тиждень-два собака тягне, їй боляче, вона не тягне, але можна по неї подивитися, що вона все одно тягне, їй боляче, тягне, не тягне, тягне, не тягне. І через тиждень-два собака настільки звикає.